Загальна атмосфера вересня для Стрільця. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для Стрільця відкривається перебуванням Сонця у знаку Діви. Це зміщує акцент на сферу кар'єри, професійного розвитку і соціального статусу. Стрільці можуть відчути потребу зміцнити свої позиції на роботі, знайти нові можливості для зростання або підтвердити авторитет у колективі. другого вересня Меркурій переходить у знак Лева. Для Стрільця це відкриває нові перспективи у сфері навчання, подорожей і розширення світогляду. В цей час можуть з'явитися нові ідеї для навчання, планування подорожей чи отримання знань від наставників. Напружені аспекти Меркурія з Ураном у Близнюках та Нептуном у Рибах можуть створювати непередбачувані зміни у партнерських стосунках або плутанину в домашніх справах. шостого вересня стаціонарність Урана у Близнюках активує сферу партнерства. Для Стрільця це може принести несподівані події у відносинах з близькими людьми чи діловими партнерами. сьомого вересня відбувається унікальна подія, одночасно новий і повний місяць у знаку Риб. Для Стрільця ця енергія акцентує сферу дому, родини і внутрішніх основ. Це день, коли може початися новий цикл у сімейних справах чи емоційне оновлення у відносинах із близькими. Отже, початок вересня для Стрільця – це період, коли професійні цілі поєднуються з питаннями навчання, партнерства і дому. Перша декада вересня. перше вересня. Сонце у Діві акцентує кар'єру і соціальний статус. Місяць у Стрільці створює піднесений настрій і бажання діяти активно. Для Стрільця це день, коли можна впевнено заявити про себе. Венера у Леві формує напружений аспект із Плутоном у Водолії. Це може викликати суперечки у питаннях спілкування чи переговорів. друге вересня. Меркурій переходить у знак Лева. Для Стрільця це сприятливий день для навчання, поїздок і спілкування з людьми з інших міст чи країн. Місяць у Стрільці формує тригон із Меркурієм, що сприяє успішним переговорам. Проте опозиція місяця до Сатурна у Рибах може викликати обмеження у сімейних справах. третє вересня. Місяць переходить у знак Козерога. Для Стрільця це акцентує фінанси і самооцінку. Це день, коли варто зважено підходити до витрат і доходів. Опозиція місяця до Юпітера у Раку може викликати перебільшені очікування у сфері фінансів. четверте вересня. Місяць у Козерозі наближається до Плутона у Водолії. Для Стрільця це день, коли можуть виникати напружені розмови у колективі або з близькими родичами. Меркурій у Леві формує напружений аспект з Ураном у Близнюках. Це може створювати несподівані зміни у партнерських стосунках. п'яте вересня.
Місяць переходить у знак Водолія. Для Стрільця це акцентує сферу спілкування і коротких поїздок. Це день, коли можна отримати новини або зайнятися навчанням. Опозиція місяця до Венери у Леві може викликати суперечки у питаннях навчання чи подорожей. шосте вересня. Стаціонарність Урана у Близнюках впливає на партнерство. Для Стрільця це може бути день несподіваних новин від партнерів або зміни у домовленостях. Місяць у Водолії формує гармонійний аспект із Марсом у Терезах. Це допомагає знайти підтримку у колективних проєктах. сьоме вересня. Відбувається одночасно новий і повний місяць у знаку Риб. Для Стрільця це ключова подія у сфері дому і родини. Це день, коли можна почати новий цикл у сімейних стосунках. Сонце у Діві формує гармонійний аспект із Юпітером у Раку. Це допомагає зміцнити кар'єрні позиції через підтримку близьких. восьме вересня. Місяць у Рибах формує аспекти з Юпітером і Марсом. Для Стрільця це день, коли сімейні справи стають активними і потребують уваги. Проте квадратура місяця до Венери у Леві може створювати суперечки у питаннях навчання чи подорожей. дев'яте вересня. Місяць переходить у знак Овна. Для Стрільця це акцентує сферу кохання, творчості і дітей. Це день, коли може з'явитися натхнення або нові романтичні знайомства. Опозиція місяця до Сатурна у Рибах може викликати внутрішнє напруження у сімейних питаннях. десяте вересня. Місяць в Овні формує опозицію до Марса у Терезах. Для Стрільця це може створювати суперечки у колективних проектах. Гармонійний аспект місяця з Юпітером у Раку допомагає отримати підтримку у творчих чи любовних справах. Друга декада вересня. одинадцяте вересня. Місяць переходить у знак Тельця. Для Стрільця це акцентує сферу роботи і здоров'я. Це день, коли варто займатися повсякденними завданнями, налагоджувати графік і слідкувати за самопочуттям. Квадратура місяця до Плутона у Водолії може створювати напруження у спілкуванні чи поїздках. Сонце у Діві наближається до з'єднання з Меркурієм. Для Стрільця це день ясності у професійних справах. дванадцяте вересня. Місяць у Тельці формує гармонійний тригон із Сонцем у Діві. Це створює сприятливий день для роботи і кар'єрних досягнень. Для Стрільця це може бути час важливих домовленостей із керівництвом. Проте квадратура місяця до Венери у Леві може викликати суперечки у навчанні чи подорожах. тринадцяте вересня.
Місяць переходить у знак Близнюків. Для Стрільця це акцентує сферу партнерства. Це день, коли можуть з'явитися нові домовленості у ділових чи особистих стосунках. Сонце у Діві утворює точне з'єднання з Меркурієм. Для Стрільця це момент ясності у професійних переговорах. чотирнадцяте вересня. Місяць у Близнюках формує квадратуру до Сонця у Діві. Це може створювати напруження між партнерськими і професійними обов'язками. Сонце і Меркурій у Діві утворюють опозицію до Сатурна у Рибах. Для Стрільця це означає серйозні розмови у сімейних чи домашніх справах. п'ятнадцяте вересня. Місяць у Близнюках формує гармонійний аспект із Марсом у Терезах і напружений із Нептуном у Рибах. Для Стрільця це може створювати коливання у стосунках. Партнерські питання можуть вимагати додаткової уваги. Сонце у Діві формує гармонійний аспект із Юпітером у Раку. Це відкриває нові можливості у сфері фінансів і партнерських ресурсів. шістнадцяте вересня. Місяць переходить у знак Рака і формує з'єднання з Юпітером. Для Стрільця це день, коли фінансові та інтимні теми виходять на перший план. Можуть бути розмови про кредити чи інвестиції. Проте Сонце у Діві утворює опозицію до Нептуна у Рибах. Для Стрільця це може створювати плутанину у домашніх чи сімейних питаннях. сімнадцяте вересня. Місяць у Раку формує гармонійний аспект із Сатурном і напружений із Плутоном. Для Стрільця це серйозний день, коли можуть виникати глибокі розмови з партнерами. Це час, коли доводиться приймати важливі рішення у фінансових питаннях. Опозиція Сонця до Нептуна все ще діє. Важливо уникати ілюзій у сімейних питаннях. вісімнадцяте вересня. Меркурій переходить у знак Діви. Для Стрільця це додає ясності у професійних питаннях і допомагає краще організовувати роботу. Це чудовий час для планування і структурування завдань. Місяць у Леві акцентує сферу навчання, подорожей і розширення світогляду. Для Стрільця це день натхнення. дев'ятнадцяте вересня. Венера переходить у знак Лева. Для Стрільця це створює теплу атмосферу у сфері подорожей і навчання. Це час, коли можуть з'явитися нові романтичні знайомства під час поїздок або навчання. Місяць у Леві робить цей день яскравим і сповненим оптимізму. двадцяте вересня. Місяць у Леві формує аспекти з Ураном і Плутоном. Для Стрільця це може принести несподівані події у сфері подорожей і навчання. Може виникнути бажання різко змінити плани.
Сонце у Діві готується перейти у знак Терезів. Це створює відчуття, що професійні питання поступово змінюють фокус на колективні справи. Третя декада вересня. двадцять перше вересня. Відбувається одночасно новий і повний місяць у знаку Риб. Для Стрільця це акцентує сферу дому, сім'ї та внутрішніх основ. Це день, коли можуть розпочатися зміни у домашніх справах або у відносинах із родиною. двадцять друге вересня. Сонце переходить у знак Терезів. У цей самий день Марс також переходить у Терези. Для Стрільця це означає акцент на сфері дружби, колективних проєктів і соціальних зв'язків. Зростає активність у спілкуванні з друзями, можуть початися нові колективні ініціативи. Марс додає енергії, але також може створювати конфлікти у групових справах. двадцять третє вересня. Місяць переходить у знак Терезів. Для Стрільця це підсилює соціальну сферу і колективну діяльність. Це день, коли можна домовлятися із друзями або працювати над спільними завданнями. двадцять четверте вересня. Місяць у Терезах формує квадратури до Плутона у Водолії. Для Стрільця це може створювати напруження у спілкуванні чи переговорах. Варто уникати різких слів і надмірної критики. двадцять п'яте вересня. Місяць переходить у знак Скорпіона. Для Стрільця це акцентує сферу підсвідомого і внутрішнього життя. Це день, коли можна займатися духовними практиками або завершувати старі справи. Сонце у Терезах формує гармонійний аспект із Плутоном у Водолії, що допомагає знайти глибокі рішення у складних ситуаціях. двадцять шосте вересня. Місяць у Скорпіоні формує аспекти з Юпітером і Сатурном. Для Стрільця це день серйозних внутрішніх роздумів. Може бути бажання усамітнення або відчуття потреби у відпочинку. двадцять сьоме вересня. Місяць переходить у знак Стрільця. Це створює новий прилив енергії і оптимізму. Для Стрільця цей день підкреслює особисті цілі та бажання проявити себе. Це час, коли можна почати нові проекти або сміливо заявити про себе. двадцять восьме вересня. Місяць у Стрільці формує гармонійний аспект із Венерою у Леві. Для Стрільця це сприятливий день для романтичних знайомств, навчання і подорожей. Атмосфера дня легка і натхненна. двадцять дев'яте вересня. Відбувається перша і остання чверть місяця у знаку Рака. Для Стрільця це акцентує сферу фінансів і спільних ресурсів. Це день, коли варто підбити підсумки фінансових домовленостей і вирішити питання довіри у партнерстві. тридцяте вересня.
Місяць переходить у знак Козорога. Для Стрільця це акцентує сферу фінансів і самооцінки. Це день, коли можна планувати бюджет і розробляти стратегії для майбутнього. Підсумок вересня для Стрільця. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для Стрільця стає місяцем професійного зростання, партнерських перевірок і внутрішніх трансформацій. Початок місяця відкривається переходом Меркурія у Лева другого числа, що підкреслює навчання і подорожі. шостого вересня стаціонарність Урана у Близнюках створює несподівані зміни у партнерстві. сьомого і двадцять першого вересня новий і повний місяць у Рибах підкреслюють сферу дому і родини. Це час, коли відбуваються глибинні зміни у стосунках із близькими. У середині місяця вісімнадцятого вересня Меркурій переходить у знак Діви, додаючи ясності у професійних справах. дев'ятнадцятого вересня Венера входить у знак Лева, створюючи приємні можливості у навчанні і подорожах. Кінець місяця двадцять другого числа знаменується переходом Сонця і Марса у знак Терезів, що акцентує сферу дружби і колективної діяльності. двадцять дев'ятого вересня чверть місяця у Раку підкреслює фінансові питання, а тридцятого місяць у Козорозі завершує місяць зосередженістю на бюджеті та самооцінці. Загалом вересень для Стрільця – це місяць, коли професійні амбіції поєднуються з родинними турботами і потребою у нових знаннях. Це час для сміливих кроків, але також для відповідальності у фінансах і партнерстві.